Привіт! Я Вероніка, і я рада тебе вітати на цій медитації успіху і самопрограмування на новий день. Займай зручне положення, сідай зручно, зроби вдих, видих, прикрий очі, постав намір відпустити весь контроль, відпустити будь-які очікування від цієї медитації, будь-які очікування від себе та свого дня. Просто розслабляйся, зроби ще один вдих, видих і разом зі мною, з довірою до себе, свого внутрішнього голосу і Творця, ми пройдемо в той стан, де твої бажання стають яснішими, а внутрішня сила відчутнішою. Ця медитація створена, щоб м'яко переналаштувати твою свідомість і нагадати тобі, ким ти є насправді. Якщо готова, дозволь собі розслабитись, і ми починаємо. Дихай спокійно, глибоко. Відчуй, як кожен новий вдих наповнює тебе світлом, а кожен видих забирає всю втому, всі негативні почуття, негативні емоції, все, що назбиралось за цей тиждень, день, ніч. Зроби ще такий вдих, видих. Твоє тіло стає м'яким, розслабляються стопи, ікри, коліна, бедра. З кожним вдихом і видихом ти відпускаєш всю напругу. Розслабляються плечі, всі внутрішні органи, розслабляється голова, руки. І зроби ще один вдих та видих. Поклади собі руки на серце, відчуй цю теплу, люблячу енергію, яка є всередині кожного з нас. Зроби ще вдих, видих і уяви, як ти по тропинці або по сходах спускаєшся в саму середину свого сердечка. Ти йдеш в саму глибину. І ти з'єднуєшся з цією енергією твого люблячого серця. Всередині ти бачиш біле-біле сяйво. І з кожним вдихом і видихом це сяйво наповнює все твоє тіло, весь простір навколо тебе.
Ти в безпеці, твоя енергія ясна і чиста. Відчуй, як ця енергія наповнює весь простір навколо тебе. Все стає білим-білим. Уяви водоспад з білою, кришталево чистою енергією, яка омиває тебе. Цей водоспад забирає всі негативні думки, переживання, спогади, образи, все, що вже тобі не служить і не йде на благо, ти зараз відпускаєш у цей водоспад. Роби ще один вдих, видих. Відпусти в цей водоспад страх прояву, страх успіху, страх, що в тебе не вийде. Прям проговори всередині себе. Я готова відпустити. Я проявляю свій вільний вибір відпустити свій страх успіху, страх проявлення, страх, що в мене не вийде, страх осуду інших людей. Я це все відпускаю. Це мені більше не служить. Можливо, ти зараз хочеш відпустити якийсь ще страх, який тебе тримає на шляху до твоєї мрії, успіху, проявлення. Який це страх? Що ти відчуваєш всередині себе? Зараз є можливість відпустити цей страх. Це гра. Просто уяви, що ти як дитина граєш цю гру і відпускаєш зараз свій страх. Уяви, який він, де він сидить в тілі. І ти прям його витягаєш зсередини себе і відпускаєш у цей водоспад. Цей страх більше тобі не служить. Уяви, яка ти легка, нова, в тебе звільняється нова, чиста енергія всередині тебе на щось нове, на дії, на проявлення, на успіх. І зараз в нас є можливість уявити цей твій день Коли ти йдеш в успіх сміливо, рішуче, з бажанням просто пограти це життя і побачити, а як буде, а як в мене вийде, коли я просто спробую, коли я буду відноситись до всього як дитина. Так, твоя внутрішня дитина дуже хоче твого проявлення. Твоя внутрішня дитина давно тобі дає такий знак, нагадує тобі, а чого ми разом з тобою хотіли в дитинстві? Зараз в тебе є можливість побачити цю внутрішню дитину і запитати в неї її бажання, а чого вона насправді хоче? А чого ця внутрішня дитина хоче по-справжньому і давно тобі дає це зрозуміти, але ти не хочеш цього бачити через цей страх, який тобі нав'язали інші люди, батьки. Подивись на це своє бажання. Обійми свою внутрішню дитину. Подякуй їй, що вона тобі нагадала про це бажання. Зроби вдих, видих. Візьми з собою це бажання і уяви, як перед тобою відкриваються двері, і ти можеш зробити цей сміливий крок разом з цим бажанням в своє майбутнє. І подивись, а яка ти там в майбутньому, коли ти проявила це бажання в дійсність, коли ти почала проявлятись сміливо, коли ти почала йти за покликом своєї душі, без того, щоб звертати увагу на думку інших людей, на страх, на негативні думки, на якісь образи і тому подібне. Яка ти там, коли в тебе здійснилось це бажання? Що ти відчуваєш? Як ти там виглядаєш? Про що ти там думаєш? Які люди тебе оточують? Відчуй цей день. Відчуй цей стан.
Побудь в цій хвилі спокою, здійснення мрії. Подякуй за цей стан, подякуй за цю мрію, подякуй своїй внутрішній дитині, подякуй Всесвіту і собі. Зроби вдих, видих і запитай зараз себе, а яку я можу зробити дію вже сьогодні, щоб наблизитись до цього стану, щоб наблизитись до здійснення цього бажання. Відчуй цю дію, вона може бути будь-яка, навіть сама маленька. Наприклад, купити собі морозиво, кіндер, або десь піти записатись на танці, гру на гітарі. Яка в тебе буде сьогодні дія, щоб наблизити себе до успіху, щоб наблизити себе до тієї версії, яку ти тільки що побачила в цій медитації? Обов'язково зроби цю дію, її потребує твоя внутрішня дитина, і ти ніколи не знаєш, яка саме дія наблизить тебе до реальності твоєї мрії. І зараз поклади собі руки на серце і проговори всередині себе: я гідна всього найкращого. Я можу і я варта успіху. Моє серце відкрите до можливостей. Я рухаюсь до своєї мети легко і впевнено. Моя сила є всередині мене, і я здатна найбільше. Кожен мій крок наближає мене до моєї мрії. Відчуй ці нові переконання, відчуй цю легкість всередині себе, відчуй це натхнення на життя, на нове життя, на нову реальність, де в тебе вже все виходить, де ти легко проявляєшся, заявляєш про себе, кожен день ведеш свій блог і де в тебе все супер класно виходить.
Подякуй за цю медитацію, подякуй собі за цей стан, подякуй собі за свої нові дії. Повільно повертайся в тіло, пошевели пальцями рук, ніг, зроби глибокий вдих, видих, відкрий очі. Ти готова до дня, сповнена енергії, мотивації та віри в себе. І я дуже рада, що ти дослухала цю медитацію до кінця. Повертайся до цієї медитації, коли ти втрачаєш віру в себе, забуваєш про це головне бажання своєї внутрішньої дитини і коли хочеться опустити руки. Я буду рада тебе бачити і щоб ти почула мене ще раз. Я тебе обіймаю, твоя Вероніка. До зустрічі!